Ангели часто сприймаються як досконалі створіння без вад чи гріхів. Проте навіть Біблія натякає, що вони не захищені від бунту та недосконалості. Це твердження кидає виклик нашому ідеалізованому уявленню про природу ангелів. І скинений був великий дракон, той древній змій, що зветься дияволом і сатаною, що зводить всю вселенну. Скинений він на землю, і його ангели скинуті з ним. Потужна і зла істота, відома як диявол або сатана, була вигнана з неба разом зі своїми послідовниками. Це означає, що злі втратили своє місце на небі. Досліджуйте несподівані повороти у священних історіях із «Святі Протиріччя». Підпишіться сьогодні та отримуйте епізоди, що кидають виклик традиційним переконанням, освітлюючи ваш день новим поглядом менше ніж за хвилину.